Традиційно у місті Броди організували футбольні змагання. Тут на події зібралося чимало вболівальників. З яким рахунком завершилася гра, дивіться далі у наступному відеосюжеті. На стадіоні «Ювілейний» цього дня зібралися шанувальники футболу. Тут зібралися на футбольному полі потужні команди ФК «Богун» та ФК «Буг». Гра видалася напрочуд динамічною, адже неодноразово гравці ФК «Богун» атакували ворота суперника. Спочатку удача усміхнулася ФК «Богун», і у ворота суперника залетів перший м'яч. Однак ФК «Буг» на завершення змагань зрівняла рахунок 1-1. Сергій Нікішин, телеканал «Броди online».